Я вас вітаю на уроці літературного читання. Ми працюємо сьогодні самостійно. Тема нашого уроку – Езоп, Дроворуб і лисиця, слухаємо, і Собака та м'ясо. Налаштуйтеся, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Фонетична зарядочка. Як мукає корова? Покажіть, як мукає корова. Як дзищить оса. Як поганяють коня. Як співають пісеньку без слів. Як пищать пташенята. Наступне ваше завдання – ви слухаєте байку Езопа «Дроворуб і лисиця». Посилання на байку знаходиться на сторінці 112. Я не можу вам її відкрити, тому що відсутній зв'язок, немає інтернету. Ви можете за QR-кодом на сторінці 112 перейти до аудіобайки і прослухати її. Байка Езопа «Дроворуб і лисиця». Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А далі дайте відповідь, як лисиця опинилася в хаті дроворуба? Що означає вислів «чкурнути геть»? Чому лисиця не подякувала дроворубові за схованку? Які риси характеру засуджуються в байці? І ми слухаємо сьогодні з вами байку «Собака та м'ясо». Байка Езопа. Якось пробігав собака повз ятку з м'ясом. Продавець саме пішов напитися води. Собака, побачивши, що нікого нема, скочив до ятки, вхопив м'ясо, шаснув на вулицю і невдовзі був за селом. Перейду річку, думає, сяду на леваді та й попоїм. Там ніхто не заважатиме. Мчав стрімголов, аж поки дістався річки. А побачивши, що ніхто за ним не женеться, стишив біг. Глянув у воду і враз зупинився. Річка була тиха та спокійна. У воді відбивалося все, як у дзеркалі, і собака побачив там пса, багато більшого за нього й здоровенним шматком м'яса в зубах.
О, подумав собака, то, напевно, теляче стегно, бо воно вдвічі більше за те, що в мене. Коли б я його мав, половину з'їв би, а решту закопав у землю на запас. А цього шматка, що я поцупив, ледве на сьогодні стане. Жаль. І вже собака рушив був далі, але знов спинився. А що як пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене, але ж я заскочу його зненацька, він перелякається і впустить м'ясо. Я схоплю і втечу. Не гаючи часу, кинув собака своє м'ясо у воду, а сам шубовснув якраз туди, де був собака з багатою поживою. Борсався, борсався, пірнав, пірнав, але ні собаки, ні м'яса, немає сліду. Розчарований поплив собака до берега. Утік од мене, бурмотів він, побачив, що я стрибнув у воду та й дременув. Щастить же йому. Про кого мову ведеш, собако? Спитала сорока, що сиділа неподалік на дереві. Та про того пса з телячим стегном у зубах. Чи ти не помітила, куди він побіг? Сорока зайшлася сміхом. А здоров би ти був, який же ти недотепа. Чом це я недотепа? Бо там не було ніякого пса з телячим стегном. То ти сам одбивався у воді, мов у дзеркалі. Та невже? Ото ж то й є. Ти бачив себе самого в річці. А ти не брешеш, не віриш, подивись ще раз. Собака, нахилився з берега і знов побачив у воді пса. Ну, а тепер гавкни. Побачиш, що й той гавкне. То второпав нарешті. Це твоє відображення. Собака послухався сороки. Невдовзі він прибіг назад, підібгавши хвоста. Правда твоя, сороку, каже, марно втратив я м'ясо. Журись, не журись, відповіла скрекотуха, а коли зазіхнеш на чуже, то втратиш і своє. Так тобі й треба. Поставте відео на паузу і перечитайте байку самостійно. А далі дайте відповіді на питання, від чийого імені ведеться розповідь у творі? Від імені собаки, від імені сороки чи від імені автора? Що означає вислів «мчав стрімголов»? Біг дуже швидко, ішов дуже обережно і постійно оглядався.
З'єднайте вислів і його тлумачення. Що означає шаснув на вулицю? Брався кладкою, поцупив шматок і заскочив зненацька. Чому собака опинився на кладці? Він хотів пірнути і скупатися. Він біг до криниці води напитися. Він украв м'ясо і тікав через річку. Кого побачив собака у річці? Іншого собаку, своє відображення і відображення сороки. Які слова можна використати для характеристики собаки? Сміливий, винахідливий, хитрий, спостережливий, жадібний і заздрісний. Ваше домашнє завдання: ви читаєте байку Езопа «Собака та м'ясо», сторінки 112-113 і даєте відповіді на питання тесту. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!